Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення вивченого з теми Німеччина та Україна. Сьогодні ми з вами повторимо та вивчимо нову лексику, навчимося описувати та складати розповідь про свою місцевість, а також навчимося розповідати про свою подорож. Але спочатку давайте пригадаємо слова, які асоціюються у вас з Німеччиною. Übung 1. Was assoziiert ihr mit Deutschland und der Ukraine? Schreibt passende Wörter. Напишіть відповідні слова щодо ваших асоціацій з Німеччиною і Україною. В першому стовпчику ми записуємо слова, що асоціюються у нас з Німеччиною, а в другому стовпчику записуємо слова, що асоціюються з Україною. Nordsee – Північне море, Берлін – Берлін, столиця Німеччини, Hamburg – Гамбург, Brandenburger Tor – Бранденбурзькі ворота, Reichstag – Рейхстаг, парламент, Мюнхен, Hannover, Кьольн, Marienplatz, Bremen, Дрезден, Україніш, Київ, Andreaskirche, Андріївський собор, Sophienkathedrale, Софіївський собор, Дніпро, Карпатен, Goldenes Tor, Золоті ворота. А зараз давайте послухаємо опис місцевості та пронумеруємо відповідні картинки, про які йдеться мова. Тож слухаємо уважно.
Mein Heimatort ist klein, aber schön. Hier ist unsere Kirche. Um die Ecke ist ein Museum. Daneben ist ein Laden. Und das ist unser Stadion. Hier spielen wir Fußball. Wir haben auch ein Theater für Kinder. Es gibt auch ein Denkmal.
Слухаємо ще раз та нумеруємо.
Mein Heimatort ist klein, aber schön. Hier ist unsere Kirche.
Unsere Kirche Nummer 1 під номером 1.
Um die Ecke ist ein Museum.
Ein Museum Nummer 2.
Daneben ist ein Laden.
Laden Nummer 3.
Und das ist unser Stadion. Hier spielen wir Fußball.
Unsere Stadion Nummer 4. Стадіон.
Wir haben auch ein Theater für Kinder.
Theater für Kinder Nummer 5.
Es gibt auch ein Denkmal.
І також пам'ятник Nummer 6. Also Übung 3. Was hat dein Heimatort? Erzähle. Розкажи, що є в твоєму рідному місті, селі.
Mein Heimatort hat einen, eine, ein, zwei, viele. Наприклад, ми можемо скласти наступні речення. Mein Heimatort hat einen Park. У моєму рідному місті є парк. Mein Heimatort hat eine Kirche. Моє рідне місто має церкву. Mein Heimatort hat ein Theater. Моє рідне місто має театр. Und mein Heimatort hat viele Sehenswürdigkeiten. Моє рідне місто має багато пам'яток. За наступним зразком можна написати наступні речення. Es gibt auch einen Laden, також є крамниця. Es gibt auch zwei Läden, також є декілька, наприклад, крамниць, дві крамниці. Es gibt auch eine Fabrik, також є фабрика. Es gibt auch ein Kino, є кінотеатр. Wir haben auch ein Stadion, у нас є також стадіон. Wir haben auch eine Kirche, у нас є також церква. Wir haben auch ein Denkmal, у нас також є пам'ятник. Wir haben auch zwei Universitäten, у нас також є два університети. Leider gibt es kein Museum. На жаль, у нас немає музею. Leider gibt es keine Museen. На жаль, немає ніяких музеїв. Kein Theater, ніякого театру. Oder keine Kirche, ніякої церкви. Übung 4. Spiel. Sehenswürdigkeiten. Гра «Визначні місця». Spielt zu zweit nach dem Muster. Пограйте удвох. За наступним зразком. Was ist 1c? Що на картинці 1c? Das ist der Tiergarten in Kiew. Це зоопарк в Києві. Nein, das stimmt nicht. Ні, невірно. Das ist der Tiergarten in Berlin. Це зоопарк в Берліні. Oder wo ist der Berliner Tiergarten? Hier 1c. Ja, das stimmt. Де знаходиться Берлінський зоопарк? Ось 1C. Так, вірно. За цим зразком можна пограти у гру «Визначні місця». Übung 5. Wähle eine Reise und beschreibe sie. Обери одну подорож і опиши її. Київ – 2 Tage. Київ – 2 дні. Sehenswürdigkeiten fotografieren. Визначні місця фотографувати. Roller fahren – кататися на ролику. Ins Kino gehen – ходити в кіно. Die Karpaten – Карпати. 4 Tage – 4 дні. In die Berge gehen – ходити в гори. Die Natur erleben – насолоджуватися природою. Або Berlin 3 Tage – Берлін 3 дні. Den Tiergarten besuchen – відвідати зоопарк. Tiere fotografieren та фотографувати тварин. Eis im Café essen – їсти морозиво в кафе. Boot fahren – кататися на човні. Dresden 2 Tage – Дрезден 2 дні.
Sehenswürdigkeiten besuchen – відвідати пам'ятки, ins Museum gehen – ходити до музею. Наприклад, In Kiew möchte ich 2 Tage bleiben. В Києві я б хотіла залишитись на 2 дні. Zuerst möchte ich die Sehenswürdigkeiten fotografieren. Спочатку я б хотіла пофотографувати видатні пам'ятки. Dann möchte ich ins Kino gehen oder Roller fahren. Потім я б хотіла сходити в кіно або покататися на самокаті. Завдання буде виконати вправу 6. Потрібно зробити проект «Наше рідне місто» за наступним зразком. Dreht Videos über euren Heimatort und macht Präsentationen. Зніміть відео вашої місцевості та зробіть презентацію. Dreht Videos mit Handy. Зніміть відео на мобільний телефон. Dreht Video über die Natur. Можна зняти відео про природу. Dreht Videos über die Sehenswürdigkeiten. Зніміть відео про пам'ятки. Seht eure Videos und kommentiert. Покажіть ваше відео та прокоментуйте. Нижче під картинками у вас є фрази, з якими вам легко буде коментувати ваші зйомки. Im Video seht ihr unseren, unsere. Наприклад, ми можемо сказати: Im Video seht ihr unseren Park. На відео ви бачите наш парк. Es gefällt mir sehr gut. Він мені дуже подобається. Ich mag unsere Natur. Мені подобається наша природа. Sie ist sehr malerisch. Вона дуже мальовнича. Mir gefallen viele Blumen. Мені подобається багато квітів. Ich finde schön die Blumen. Я знаходжу їх дуже красивими. Тепер ви можете назвати країни, об'єкти у місті чи селі, визначні місця Німеччини та України та розповісти про свою місцевість. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному уроці.